Вітаю, шановні, на моєму каналі. Починаємо новий влог з України. І тільки що ходила в Аврору за вашою рекомендацією подивитися шампунь, той, що нещодавно я показувала в своєму відео, українського виробника. На жаль, там є тільки один вид цього шампуню, він з медом. І я пам'ятаю, що з медом мені не підходить шампунь, хоча комусь це буде дуже гарно підходити, комусь зовсім ніяк не підходити. І, до речі, стосовно шампунів, я помітила, що є такі шампуні, які мені завжди підходять, і я їх не один раз купую, але якщо, наприклад, я вживаю якісь вітаміни, штучні вітаміни з аптеки, моє волосся зовсім по-іншому на той шампунь, який мені підходить, реагує, розумієте? Тому це все індивідуально, комусь підходить, комусь не підходить. Я кажу лише за себе. І ще звернула увагу, що в Аврорі є інший шампунь українського виробника, але я відгуків за нього не чула. Ну так, подивилася та й поставила. І якщо я вже зайшла в Аврору, чомусь око мені кинулось такий контейнер, чи як він там називається, дівчата, я не знаю. Мабуть, контейнер для організації. І було бажання його купити при умові, якщо б я знала, куди я його буду використовувати, навіщо він мені потрібен, хоча він зручний. І ще є такі губки, я давно не була в Аврорі, я, можливо, чогось там можу не помітити, з'явилися нові губки, такі, що, знаєте, сильні, і якщо мені потрібно буде щось мити, і я буду розуміти, що мені їх не вистачає, я обов'язково куплю. Я зараз останнім часом така стала до покупок, якщо мені не потрібно купувати, щоб це в мене було, я не хочу. Я не хочу на це витрачати гроші. Можливо, це мине колись, але на зараз в мене така позиція. Потім я зайшла в АТБ і посміхнулася, тому що один вид шампуню є в Аврорі, інший вид шампуню є в АТБ. І якщо ти хочеш собі підібрати якийсь шампунь, то потрібно побігати по магазинам.
Зайшла в аптеку. У мене довіра до доглядової косметики та шампунів і таких всіх засобів чомусь більше, коли ти це купуєш в аптеці. І звернула увагу, є теж український виробник шампунів, бальзамів, Харків виробник. Тому, кому цікаво, подивіться, я почитала, начебто такий нормальний склад і так далі. Ще зайшла в Єву. В Єві таких шампунів немає. Тому, що ще хочу сказати? Я вам показувала, пам'ятаєте, я купувала таку пінку для волосся, це є український виробник. І вчора у мене була змога перевірити, я ближче так покажу, перевірити, як він діє. По-перше, що мені не сподобалось. Можливо, це я така розумна жінка. Чомусь не дуже впевнено стоїть ця штука, коли я видавлюю. Вона грається туди-сюди. Треба уважно подивитися, може там якийсь, як ото кажуть, предохранитель не зняла, не знаю. Ну, якось не впевнено, але нічого. Видавила. Вчора нанесла пінку, день проходила для того, щоб сьогодні сказати відгук, і мала таку змогу перевірити. Я записала вчора відео, завантажила його на YouTube, потім ми зі знайомими там поїхали по своїх справах і їхали вже, і кажу, вони кажуть, а давайте заїдемо на річку. Тут поруч, хоча б хвилин 10. Думаю, це мої люди, у нас думки однаково стоять. А я ще кажу, такий вітер підіймається, там пісок той в очі буде сипати. Та нічого, ми ж машиною туди-сюди, та яка тобі різниця. Заїхали, дійсно, дуже сильний вітер був, але стільки емоцій. Повітря неймовірне, зелень, річка. Це така якась перезарядка емоційна.
І я дивлюся, що вітер таке на голові у мене робить, ховайся, хто може. І вже йшла і думаю, зараз прийду додому, це ж, якщо я не помию волосся, тим паче, що я наносила пінку, то це буде щось не то. Тому що, знаєте, як воно буває після пінки, що воно якесь липке волосся. Ні, зовсім не липке. Воно приємне на дотик, воно розчісується, воно не злипається, нічого. Форму тримає, там, де потрібно, я підняла трішки об'єм, там, де потрібно, я так трішки пригладила, як то кажуть. І приїхала додому, взяла гребенець, просто розчесалася, і в мене така зачіска, як зранку. І мені це подобається. Тому ось так. Вчора пройшов день, сьогодні ходила по магазинам, знімала, але дякуючи вашим коментарям, коли ви пишете зауваження і на реальні зауваження я прислухаюся, і я розумію, що я не права, або не те, що я не права, я щось не те зробила. Коли я в магазині грає ліцензіонна музика, я приходжу додому і я забиваю іншою музикою, щоб не було порушення авторських прав. У мене, до речі, коли я нещодавно була в Юск, таке було. Я завантажила, і там один шматочок, хвилина і 31 секунда, мені прийшло порушення авторських прав. Там, де я тримала, ну, ви це вже не побачили, щось я тримала в руках, показувала і казала, воно таке класне, і воно як іграшка, я стояла, гралася. І в цей час я нічого не казала, а була тільки музика, і ось такі порушення авторських прав. Але ви мені пишете, що вам дуже незручно і слухати, і коли забивається музика. Тому я сьогодні сходила в Аврору, прийшла додому, це все розповідаю, розповідаю про вчорашній день. І мені це подобається тим, що це якась вправа для мозку, щоб не було, знаєте, кажуть, та, що ти у мене питаєш? Я там не пам'ятаю, що я зранку їла, а ти мене питаєш, що вчора було. Я все чудово пам'ятаю, де я вчора була і що я сьогодні зранку робила, де я сьогодні зранку була, що я бачила, і це як якась вправа, коли ти приходиш додому і ти це розповідаєш. Вправа для мозку, так, мені це сподобалось, до речі. Тому Що ще мала вам сказати? Так, у мене запитували стосовно того, який миючий засіб я мила кухню. Те, що я вчора показувала. Він у мене закінчився, я його викинула і сміття вже винесла. Але я зробила скріншот, зараз ви його побачите, це український виробник Харків виробляє. Чи сподобався він мені, чи ні? Чи буду я його купувати, чи ні? Мені він сподобався тим, що, ну, по-перше, те, що потрібно, він у мене миє. Я не знаю, у кого яка може бути там степень забрудності або ще щось, і для чого кому потрібно. Я мию меблі, я мию поверхні, я мию кахель, і мене він влаштовує. Чим мені подобається і він відрізняється від інших миючих засобів, ті, які у мене раніше були, він не має такого якогось різкого запаху, який потрібно тривалий час провітрювати хату. От нема такого, щоб поганого запаху. Пишеться, що це еко засіб для прибирання. Змивається легко, миє гарно. Ціна українська, як то кажуть, не за всі гроші світу. За скільки я його купувала, це було, дівчата, дуже давно, я його купувала в Епіцентрі. Я бачила його в Просторі. Я не звернула увагу в Єві, чи є він, чи немає, але в Епіцентрі в Просторі 100% він є. І коштував він тоді приблизно 70 гривень. Це і заощаджуємо, і ще вдячна вам за ваші коментарі, коли ви написали, я казала, олійка дитяча і сиворотка, якщо їх змішати, щоб мені було зручно наносити на руки, тому що так дійсно воно незручно, воно розтікається тут і так далі. І дівчата мені написали, можливо, воно буде як два шари і не буде змішуватися. І потім Анюта так, ваша правда в цьому є. Я чомусь про це не подумала. І Анюта пише мені з Одещини, питає стосовно цієї сиворотки, як вона, чи мені сподобалася, чи ні. Що хочу сказати, Або я очікувала чогось більш від неї. Я її використовувала, коли було холодно на вулиці і потрібно було... О, закрутила, нічого собі сила. А каже, о. Я її використовувала тоді, коли було холодно, я вмивалася і я відчувала, що тягне шкіру обличчя, і я її наносила. Щоб якийсь контраст відчути в тому, що була погана, стала гарна. Ну, приємний на дотик, ну так, можливо, це було звикання потім. Хоча, пригадуючи перші рази, я була у захваті від неї. І хто виробник? Це Великобританія виробник. І коштувала вона щось 380 гривень. Я її зі знижкою купувала, бо, дівчата, я вже не пам'ятаю, приблизно 400 гривень вона коштувала. Чи буду я купувати ще? Я не знаю. Хоча, дівчата, я ж кажу лише за себе. Для мене може бути, ну, так, я не зрозуміла її. Поганого вона мені нічого не зробила. Щоб щось там, як, <laughs> згадала, як казала моя знайома, каже, коли я купила цю сиворотку, каже, вона щось там омолоджує, ще щось. Вона каже, Таня, ти дивись за дозуванням. Ну, ми інколи зі знайомими жартуємо, і тільки ми розуміємо цей жарт, але цим жартом я буду ділитися з вами. Можливо, ви теж так жартуєте. Я кажу, та, я ж така серйозна, кажу, ну так, от, омолоджую, там, зволожую, там, іще, іще щось. Вона каже, Тань, ну ти тільки з дозировкою там якось, а то дивись, так омолодишся, що прийдеться тебе там, як вона казала, в пільонки заворачувати. <laughs> Кажу, ні, я буду, я за інструкцією. Кажу, ага, і манну кашу тобі варити. До речі, манну кашу я люблю, дуже давно її не варила, потрібно буде зварити. І я пригадую, як моя бабуся, боже, в мене сьогодні все докупи. Я оце з вами як зачеплюся поговорити. Так, дівчата, це... <laughs> Я пам'ятаю, як бабуся зварить манну кашу, і вона таку, знаєте, гух, і ножем потім різали, і вона так охолоне, і вона ще ванільку туди додавала. І вона так от в кастрюлі аж захолоне, вона там винесе на веранду, і ми ж в приватному будинку жили, було холодно. А потім зверху якісь ягоди покладе, або там якесь варення, от з вишні, або з абрикос. І потім ріже так, як такими кубиками, знаєте, і це десерт. О, це така смакота була. Не знаю, чи корисно це дітям було. Кажуть, що крута манка не дуже вона і корисна, особливо для діточок. Але нічого, виросла, нічого, нормально. Нічого поганого зі мною не сталося. Якось дожила до 53 роки, а то як почуєш, кажуть, і те не можна, і те не можна, і се не можна. Та взагалі, а що можна? Роби те, що тобі приносить задоволення, викликає в тебе гарні емоції, те, що тебе заспокоює. Їж те, що хочеш, але з розумом це зрозуміло. У кожного свої смаки, комусь це сподобається, комусь це не сподобається. Але ж ми всі різні, а життя у нас у кожного різне, але бажання одне. І ви про це чудово знаєте. Але вчора я вам казала, що останнім часом я не звертаю увагу на погоду, і вона мене зовсім не бентежить. І, наприклад, вчора, коли були на річці, такий вітер дує, і нічого там такого і нема, в голову надуло, але стільки емоцій, досі ти під впливом якихось добрих емоцій, це тебе підзаряджає, ти дивишся, наскільки гарна у нас природа. І як все на очах змінюється, тому що ми ж приїхали додому, зайшли всі разом до нас попити чаю. І я на кухні роблю чай, дивлюся віконечко, ну таке як хмари наче заходять, а, мабуть, буде дощ. А люди в залі були з Владіком. І Владік каже: ого, а я ж віконечко на провітрювання так поставила. А Владік заходить, каже, та закривай вікна, ти що там такий дощ? Кажу, де тобі той дощ? Подивися. І показую в кухні віконечко. А він каже, я не зрозумів, а ну пішли. І приходимо сюди в залу і дивимося в це віконечко. Тут такий дощ, тут так хиляться дерева.
Я кажу, як таке може бути? Тому в одному віконечку було все гаразд, а в іншому така злива була. Ми ще бігали, як таке може бути? Отак. По-різному в житті може бути. Але після зливи завжди буде сонечко. Сьогодні у нас сонечко. От. Що, мої дорогенькі, поспілкувалися з вами, <clears throat> розповіла вам. І сьогодні я зрозуміла, наскільки корисно переказувати те, що ти робила нещодавно. Це така вправа для мозку, до речі. Угу. Я буду бігти зараз по справах, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре.